Два комунальні підприємства Миколаєва отримали 15 дизель-генераторів у рамках допомоги від уряду США через агентство USAID. Рішення про розподіл гуманітарного обладнання ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету міськради. Заступник директора департаменту ЖКГ Ігор Набатов пояснив, що генератори були надані ще до призупинення роботи USAID в Україні. Далі пряма мова.
На ваш розгляд виноситься проект рішення, яким ми розподіляємо допомогу від USAID, яка надійшла ще до моменту накладення заборони на проведення будь-яких дій на території України з боку USAID. Мова йде про 15 генераторів, це 5 на 80 кВт і 10 на 100 кВт. Фактично цим рішенням ми здійснюємо такий розподіл. Ви можете подивитися, на які комунальні підприємства йдуть ці генератори.
Відомо, що Миколаївводоканал отримав 12 генераторів, а Електротранс – 3. Загальна балансова вартість техніки складає понад 5 мільйонів гривень.